Наші спецслужби демілітаризували Кримський міст, підірвавши його під водою. Агенти СБУ підірвали опори мосту, чим значно пошкодили конструкцію і значно підняли настрій українцям. Отак от. Я так драйвово і з таким оптимізмом не починала ще жодні підсумки тижня. Авіації немає, Кримського мосту немає, як то кажуть, а мені це нравиться. По відчуттям це було ніби у нас у всіх колективний день народження, а СБУ вітає. Ну, в мережі, звісно, не обійшлося і трохи без зрадоньки. Найбільш вразливі почали розповідати, що тепер росіяни мститимуть, почнуть по нас бити. Але ж агов, насправді вони б'ють по нас щодня вже четвертий рік поспіль, незалежно від того, робимо ми щось чи ні. Ну, то я з більшим задоволенням в підвалі сидітиму і уявлятиму, як Путін дивиться на зруйнований міст, задимлені аеродроми і на літаки, яких більше немає.